Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати фізичну вправу, яка за хвилину може замінити повноцінну утрішню руханку. Ця вправа називається дощ. Казати нічого не буду, дивіться, пробуйте, що вона починається. Прохлопаємо хльостко, йдемо зовнішня сторона стегон, бокова сторона стегон, сідниці прохлопаємо, задня сторона стегон, внутрішня сторона стегон. Хльостко, хльостко, хльостко себе обрабатуємо. І тепер проскануйте свій стан перед цією вправою і після цієї вправи. Дякую за увагу.